Пошло? Нема учасників?
Ні.
Немає учасників. Продовжуємо. Проводимо розкриття конкурсних пропозицій на закупівлю палива рідинного та газу, оливи мастильні, а саме бензин А дев'яносто п'ять для власних потреб. Номер оголошення про проведення нуль вісімдесят три триста тридцять сім. Для участі було подано чотири конкурсні пропозиції. Будемо їх розкривати по мірі їх надходження. Перша конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Мотоцентр», місто Київ, вулиця Ванди Василевської, сім, офіс шістсот сімнадцять, Д Р П О триста дев'яносто чотири двадцять сім нуль двадцять сім. Телефон факс нуль сорок чотири двісті тридцять вісім двадцять вісім тридцять один. Конверт у нас запечатаний, опечатаний. Всередині у нас знаходиться дві пропозиції, комерційна і кваліфікаційна частина. Читаємо комерційну частину. Заявка пропозиція. Разом з П Д В становить дев'ятсот дев'яносто три тисячі двісті двадцять вісім гривень вісімдесят чотири копійки. І кваліфікаційна частина. Лист щодо уповноважених, протокол зборів учасників, наказ, копія паспорту, я вже бачу, лист згода, статут, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку, довідка з банку, довідка про наявність власних А З С в Києві та Київській області та території України з закінченим картриджем, сертифікат відповідності, паспорт, паспорт, основні умови договору, дані на товар, акт приймання передачі по договору оренди, додатково угода номер один до договору оренди. Все. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Європейська нафтова компанія», місто Київ, вулиця Шота Руставелі, тридцять три Б, нежиле приміщення двадцять сім. Поштова адреса: Київська область, Київ-Святошинський район, село Гатне, вулиця Інститутська, шістдесят п'ять Б. Телефон факс нуль сорок чотири двісті двадцять дев'ять сімдесят вісімдесят і Д Р П О чотириста два нуль три вісімсот п'ятдесят чотири. Два конверти, комерційно-кваліфікаційний, відкриваємо комерційну частину. Заявка пропозиція. Загальна вартість конкурсної пропозиції разом з П Д В вісімсот вісімдесят п'ять тисяч двадцять дев'ять гривень сорок копійок.
І кваліфікаційна частина. Реєстр, лист щодо уповноважених, протокол зборів учасників, наказ, протокол, копія паспорту, довіреність, лист згода, статут, витяг П Д В, довідка стаття сімнадцята, довідка щодо балансу звіту про фінансові результати, баланс звіт про фінансові результати, лист пояснення, довідка з банку, довідка з банку, довідка про підтвердження якості, сертифікат відповідності, паспорт, довідка про мережу А З С, довідка купівлі-продажу паливно-мастильних матеріалів, договір вірніше купівлі-продажу, дані на товар, основні умови договору, лист погодження з виправленням арифметичних, технічні вимоги до продукції бензину. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю «Нафтотрейд Ресурс», місто Луцьк, вулиця Кременецька, тридцять вісім. Фактично, місто Київ, вулиця Новоконстантинівська, вісімнадцять Б Ц, Ріалто. Є Д Р П О триста тридцять шість вісімсот вісім п'ятдесят дев'ять. Телефон нуль сорок чотири двісті двадцять два дев'яносто сорок один. Комерційна кваліфікаційна частина. Відкриваємо комерційну частину. Загальна вартість конкурсної пропозиції разом з П Д В складає дев'ятсот вісімдесят дві тисячі сто дев'яносто вісім гривень вісімдесят копійок. Разом з П Д В. Кваліфікаційна частина. Довідка щодо уповноважених, протокол збору учасників, наказ, довіреність, довіреність, копія паспортів, статут, свідоцтво П Д В, довідка стаття сімнадцята, баланс звіт про фінансові результати, інформаційна довідка щодо звіту, довідка з банку, довідка з банку, дані на товар, сертифікат відповідності, паспорт, паспорт, довідка про наявність мереж А З С, договір зберігання з додатками, основні умови договору, І лист згода на виправлення арифметичних помилок. Лист згода на, перепрошую, на персональні дані директора ГО. Наступна конкурсна пропозиція надійшла від товариства з обмеженою відповідальністю Техойл Рітейл. ЄДРПО триста дев'яносто п'ять вісімдесят два чотириста двадцять один, місто Київ, вулиця Ярославів Вал, п'ять В. Телефон нуль сорок чотири триста п'ятдесят дев'ять нуль три тридцять. Два конверта, комерційний, кваліфікаційний, відкриваємо комерційний. Загальна вартість конкурсної пропозиції разом з П Д В складає вісімсот п'ятдесят три тисячі п'ятсот п'ятнадцять гривень десять копійок. Кваліфікаційна частина.
Я даже не читаю.
Сертифікати відповідності, паспорти на продукцію, довідка щодо мережі А З С, договір поставки нафтопродуктів, додаткова угода до договору, додаткова угода до договору, додаткові угоди, дані на товар, довідка щодо уповноважених, наказ, протокол зборів учасників, виписка з реєстру, копія паспорту, ще одна копія паспорту, довіреність, лист згода, лист згода, статут підприємства, витяг з реєстру платників податків на додану вартість, довідка стаття сімнадцята, баланс, звіт про фінансові результати підприємства, звіт про рух грошових коштів, довідка з банку, довідка з банку, основні умови договору і технічні вимоги. Все.
Если бы так это было.
М?
Орехи без денег все продавали.
Так не все. Мы же пропал.
Ну, я ж знаю.
Ну, покажи.
Нет, там
Да не
нет.
Угу.
Всех.
А, ну, нет.
Есть вот такие.
Угу.
Давай, давай, которая
Я просила на шанс.
Ляжечку.
саксофон.
Ну,
Хил.
Казав. Хай включай.